Вам уже відомо, що хімічні перетворення одних речовин на інші супроводжуються певними явищами, які називаються ознаками хімічних реакцій. Однією з основних ознак є тепловий ефект реакції, що виявляється виділенням або поглинанням енергії. З'ясуємо, чому в одних випадках тепло виділяється, а в інших поглинається. Проведемо дослід горіння фосфору. Червоний фосфор нагріємо в полум'ї спиртівки і внесемо в колбу, в якому знаходиться чистий кисень. Фосфор горить яскравим світящимся полум'ям. Для того, щоб утворився фосфор п'ять оксид, у нас повинен фосфор провзаємодіяти з киснем. Із курсу фізики вам відомо, що для кожної речовини характерний певний запас енергії, що утворюється внаслідок хаотичного руху структурних частинок цієї речовини – молекул, атомів, іонів тощо. Така енергія називається внутрішньою енергією. У процесі хімічних реакцій одні речовини, реагенти, руйнуються, інші речовини, тобто продукти реакції, вони утворюються. І якщо внутрішня енергія реагентів буде більшою, ніж внутрішня енергія продуктів реакції, в такому випадку теплота виділяється. Проведемо інший дослід, під час якого теплота буде поглинатись із навколишнього середовища. На дерев'яну підставку, яка змочена водою, поставимо склянку із дистильованою водою. Для того, щоб переконатися, що в склянці буде знижуватися температура, у пробірку нальємо льодяної оцтової кислоти. Це кислота, яка має концентрацію шістдесят три відсотки. У стакан будемо додавати амоній родоніт. Під час розчинення амоній родоніду у воді температура буде знижуватися настільки, що стакан примерзне до дерев'яної підставки. Для того, щоб переконатися в тому, що температура знизилась і вода на дерев'яній підставці замерзла, піднімемо стакан із розчином. Ми навіть можемо поставити рівноважки на дерев'яну підставку, і дерев'яна підставка відставати не буде за рахунок того, що вона примерзла до стакану, в якому знаходиться розчин. А льодяна оцтова кислота стала твердою.
Отже, якщо енергія реагентів буде меншою, ніж енергія продуктів реакції, які утворились, теплота в такому випадку буде поглинатись. Кількість виділеної або поглиненої у ході реакції теплоти буде називатись тепловим ефектом реакції, який буде позначатися дельта H. Величина дельта H може мати як додатнє, так і від'ємне значення і вимірюється в кілоджоулях. Отже, тепер ми можемо класифікувати реакції за тепловим ефектом. На екзотермічні реакції – це такі реакції, які супроводжуються виділенням тепла, та ендотермічні реакції, відповідно реакції, що супроводжуються поглинанням тепла.